Шукала цікавий небанальний узор, який можна в'язати по пам'яті. Нашла на просторах інтернету такі ажурні соти. Я вже зв'язала спинку цим узором. Буду в'язати перед і покажу на ньому, як я в'яжу цей узор. Я вже зв'язала резинку. Зараз буду в'язати візерунок. Перший ряд в'яжемо, знімаємо одну першу кромочну, далі в'яжемо ряд лицьовими петлями, весь ряд до кінця. Другий ряд. Знімаємо кромкову петлю. Далі нам потрібно пров'язати виворотні петлі з двома оборотами нитки навколо спиці. Для цього ми вводимо спицю в виворотню петлю, робимо один накид і, не знімаючи її, робимо ще один накид. Тепер знімаємо один накид, не знімаючи ще один накид, знімаємо один накид, ще один накид, знімаємо. І так до кінця ряду. Третій ряд. Кромкову знімаємо. Далі дві петлі знімаємо на допоміжну спицю за роботою. Пров'язуємо дві петлі. У нас виходять отакі витягнуті петлі за рахунок подвійного накиду в изнаночних. Тепер знімаємо з допоміжної спиці, пров'язуємо дві петлі. Тепер дві петлі знімаємо на додаткову спицю перед роботою. Пров'язуємо дві петлі, потім пров'язуємо дві петлі з допоміжної спиці. Все це лицьовими. Так повторюємо. Дві за роботою, дві перед роботою. Так до кінця ряду. Четвертий ряд. Знімаємо кромкову і весь ряд пров'язуємо виворотніми петлями до кінця ряду. П'ятий ряд. Знімаємо кромкову і в'яжемо цілий ряд лицьовими петлями до кінця ряду.
Шостий ряд. Пров'язуємо як другий ряд виворотніми петлями з двома оборотами нитки навколо спиці. Один накид, ще один, знімаємо. Один накид, ще один, знімаємо. Один накид, ще один, знімаємо. І так до кінця ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на спицю. Потім на допоможну спицю знімаємо дві петлі перед роботою. Пров'язуємо дві петлі, пров'язуємо дві петлі зі допоміжної спиці. Тепер дві петлі знімаємо за роботою, пров'язуємо дві петлі лицьовими все, потім знімаємо з допоміжної спиці і пров'язуємо дві петлі лицьовими. І так чередуємо. Спочатку знімаємо дві петлі перед роботою, потім дві петлі після роботи. Восьмий ряд. Знімаємо кромкову і пров'язуємо весь ряд виворотніми петлями до кінця ряду. Далі в'яжемо з першого по восьмий ряд, повторюючи. І виходить такий гарний візерунок.